безстрашні українські солдати. Ви маєте бачити їх тут. Вони перед вами воюють з агресором в день та вночі. тисячі і тисячі загинули. багато хто був поранений. міжнародна спільнота, як зазначено в останній резолюції. ООН, все сильно підтримує Україну та її захисників, що наближають перемогу. Час подумати про те, що робити після перемоги. Ось чому я приєднався до фонду Aid Ukraine, чия благородна діяльність полягає в реабілітації та лікуванні поранених героїв. американський народ це щедрий народ сьогодні свобода та незалежність України не може бути забезпечена без підтримки Сполучених Штатів. Тож допоможемо ж Україні. Давайте допоможемо героям українцям допомогти собі. Давайте дамо пораненим героям. Шанс взяти активну участь у відновленні їхньої суверенної, незалежної та демократичної країни. Боже, благослови всіх вас, благослови Україну, слава Україні!